Що ви, шнурочки? Так, шнурочкам вже сьогодні пішов у нас шостий день. Цим шнурочкам шостий день. А цим шнурочкам сьомий день. Ну, ці шнурочки народилися, їх було більше. Але, на жаль, трошечки відійшло. Ну, по стану, можливо, щось трошечки пішло не так. Ну, але жвавенькі, гуляють, та кількість, яка є поросят, мене задовольняє. Ці, правда, по окрасу трошечки світліші, ну, воно один такий є у нас, такий не дуже. Хоч я йому і пробував і сосок підставляти. Ну, є такі моменти, коли сосків хватає, за один сосок убивається, ти його пхаєш, а йому все одно по барабану. Так що, друзі, ну ті, що наїдаються, ті, що такі воно ще маленькі, активні, дебелі, ці теж підростають, три тут дрищика є. О, це ці поросята від нашої Глорії Мігеровни. Глорія Мігеровна спарована, зараз закріпить свою вагітність. Цих поросят, можливо, будемо продавати. Люди деякі проти, щоб ми розігрували нашу нічку. Ну, подивимося. Ну, це не нічка. Нічка теж чорна, але це кабанчик. Потягнулися вони в довжину. От. Не такі стали формені. Ну, я думаю, що пройде час і все буде добре. Так що, друзі, свинячий релакс. Всім доброго вечора. Слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо можливість тримати домашнє господарство, але не забуваємо, якою ціною це все робиться. Не забувайте підтримувати своїх друзів, знайомих, які покинули свої домівки і пішли боронити нашу свободу і нашу незалежність. Дуже тяжка ситуація на сьогоднішній день. З хлопцями спілкуюся. Так що спілкуйтеся напряму, менше вірте тим всім новинам, тому що як будете вірити красивим новинам, о, постукають у двері, відкриєте, охренієте. Так що для того, щоб перемогти, треба щось для цього робити. І хтось за нас це робити не буде. Це війна в нашій країні. І як зараз пам'ятаю, перші дні повномасштабного вторгнення, хочеш не хочеш, а треба йти, треба справлятися по господарству. Більшість людей почали в цьому кіпіші це все діло вирізати. Ми цього не зробили. Ну, але все може бути, що прийдеться просто це все діло його реалізовувати. Ну, але це поки під питанням. Але і далі працюємо, і далі паруємо. Хто там мені говорив, ти збагачуєшся, ріжеш по двоє поросят у неділю, ріжу поки по одному, раніше різав по двоє і не золотився. Гною хватає, можу, кому треба по Березані, можу безкоштовно в районі Заріччя, ну, маю на увазі Чорнобильського посілка, раз у неділю какашковоз повний і привозить, і віддавати безкоштовно. Кому це потрібно. Отак збагачуємося. Так що ріжемо, з кожної свинки є Син служить, треба кусок дати, є товариші, є друзі, які до мене заїжджають, у мене їх дуже багато. І з кожною переданою машиною у мене стає і купленою річчю стає все більше і більше друзів і знайомих. І коли їдеш на схід, хочеться зустріти тих і тих і тих, і хочеться хоч пару баночок там тушонки чи якийсь кусочок сальця передати знайомим і друзям. Ну а для того, щоб передавати, треба просто працювати. Так що не опускаємо руки, всі ребята гоцають, ці, я ж кажу, старші там на одну добу, але ці більш такі потужніші, ну не знаю, можливо, із-за того, що їх менше і свинка більше. Ну ми оттуда трошечки підкинули сюди, для того, щоб стабілізувати ситуацію. Ну і такий Кінг-Конг, там деякі професора, сука, знаходять время зараз критикувати, що це не свиноматка, в якої немає 16 поросят. Ну, я промовчу, але реально, сука, хочеться послати і подивитися на ту людину, спецуру срану. От. Можливо, хтось не так воює, то хай піде, може, покаже, як воювати правильно. От, таких теж хватає едіків, які пишуть, сука, уроди, отаку ерунду, що ой, не такі прирости, ой, не такі свині, ой, все не таке. Мене задовольняє те, що в мене є, і на чорний день у мене є, але де і кого зарізати і кого спарувати. Так що хочеться, щоб цього всього не повторилося, що було 24 лютого, та й не 24 лютого, війна у нас дуже-дуже давно, але люди забулися з 14 року. Нас так приколихали, і ми так жили десь там, а не тут, тому що все, новин ніяких таких не було, все нормально, все чинчинарем, і ми так і заколихалися при цьому всьому. І на даний момент та сама ситуація. Воюють ті, хто пішли з перших днів, зараз мотивації нема ніякої. От. Те, що почуєш від хлопців, реально не втішає, але не знаєш, як правильно поступити ті чи інші ситуації. Але підтримувати треба. І заходиш в якісь пости, там купа дронів, все там робиться, все там купляється по тисячами штук. Один тільки хто, кому я довіряю, хто це діло робить, це Мадяр. Реально підтримую завжди. От. А ті речі, які там розказують, от вчора дзвонив мені товариш, і в них тільки один ночний дрон. І якби їх було пару штук, поки поїхав на перезарядку, полетів, поки поміняли акумулятор, злетів і вже повели 4 полонених наших українських хлопців. Чому? Тому що не було розвідки вночі, тому що один дрон, і отак сталося. Зайшла ДРГ по-тихому, зняли пацанів і повели в полон. От. А що з ними далі буде, не знаю. І слухаєш ці речі, і думаєш, йолки-палки, і так само, як деякі моменти там Розказував мені, не можу просто називати імена, щоб не було проблем у хлопців. Це мої знайомі хлопці, просто вони, які безпосередньо зі мною зв'язані були і до війни, як розказували, як деякі бригади не було дрона і посилали на штурм, там говорили, там 5-6 чоловік, а їх там оказувалося рота, і просто ложили хлопців за те, що не було чим піднятися в повітря і подивитися розвідку. Я зараз не збираю на дрон, я збираю на колеса на 111-ту бригаду. Але дуже багато інших зборів. Можете самі взяти той чи інший збір для тої чи іншої бригади. І якщо у вас служить товариш, син, друг, візьміть на себе відповідальність, візьміть, підтримайте по знайомим, по друзям, розпочніть збирати і таким чином підтримайте, тому що кожна куплена річ, вона зберігає життя військовослужбовцям. Сьогодні вони, завтра ми, тому що в цій клятій війні прийдеться воювати усім сірим, які, на жаль, ну як, гроші завжди правили світом. І є такі моменти, як би там не було, але так воно є. І хто бідніший, той дурніший. І на таких же дурних і воно все і построєно. На люди більш змотивованіші були, простіші і віддавали своє найцінніше — це життя, і йшли боронити нашу неньку Україну. Так що, друзі, отакий короткий відос при свинях. Чому свині зв'язані з Збройними силами України? Тому що я простий свинар, який збирає на сьогоднішній день, поки збирає для наших військових. І буду збирати, тому що кожен збір, він врятовує життя. І стараємося кожен раз показати, де купили, як передали. Ну, на жаль, таке як колеса там і деякі речі ми не можемо там возити їх регулярно. Але стараємося передачу якусь, щоб хлопці зафіксували, зняли якесь відео. На жаль, ще не прийшло відео від хлопців 43-ї бригади. Ми там купили 6 коліс беушних на Урал. Я думаю, Якушко писав мені, що капець, як приємно, які хлопці задоволені, що вона тепер є, та резина. І ми будемо підтримувати. В першу чергу, будь-який збір треба розпочинати із себе. І дякуючи своєму YouTube каналу, своїм глядачам, дякуючи тому, що ви мене дивитесь, ставите лайки і пишете коментарі, це продвигає, як би не як, там хоч трошечки наш канал і є якийсь заробіток. 300-400 доларів для мене, як для селянина, це хороша підтримка, дякуючи тому, що ви дивитесь. І це є, як завжди, оці ниточки, з яких можна зіткати ту чи іншу річ. Так що, друзі, ну, на цьому буду завершувати відосик. Це у нас вечір. Працюємо. Настрою не дуже є настрій, але все одно працюємо, тому що, як би там не було, але думки одні. Це друзі, знайомі, які дають можливість нам жити. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока, пока, пока. Ну от так.
Ай, робимо ну гадость. Ну тут у нас корито стоїть. Не бункерна кормушка. Ну, я думаю, як підростуть, ми ж їх переведемо в іншу, як виріжеться. Але потрібно, щоб їжі було вдоста і води також. А маленькі поросята чи свиноматки також запитували, скільки їсти, стільки, стільки можуть з'їсти. Сидять на стартовому комбікормі. Ну, а потім вже, коли свинки викидають, то під'їдають і малі поросята. Ну, якось так. Так що, друзі, все. На цьому все. Всім пока. Свинки себе почувають більш-менш нормально. Я маю на увазі, їдять, п'ють, це вже є дуже добре. Так що всім пока-пока-пока.